В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Майже півсотні працівників Рівненського ливарного заводу у вівторок майже на годину зупинили рух на трасі Рівне-Луцьк. Заблокувати сполучення із сусіднім обласним центром людей змусила безвихідь. Їм рік не виплачують зарплату. В усьому вони звинувачують теперішніх власників підприємства. Протестувальники розповідають, що попри обіцянку, яка пролунала місяць тому, відновити виробництво та розпочати виплачувати борги, становище на заводі з кожним днем лише погіршується. Отримати коментарі від керівництва ливарного, бодай телефоном, журналістам «Дня» так і не вдалося. Загалом на кінець листопада майже 400 працівникам заводу заборгували 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Рік без зарплати. Доведені до відчаю, працівники Рівненського ливарного заводу перекрили трасу Рівне-Луцьк. Дорога на Луцьк, 10 ранку, пікетувальники на поготові. За сигналом вони починають один за одним переходити дорогу. Люди скаржаться, керівництво заводу вже рік не платить їм заробленого і закриває ливарні цехи. Робота там для пані Марії та її чоловіка була єдиним джерелом доходу. Нині, каже жінка, сім'я залишилась без засобів до існування.
Заборгованість нам від січня місяця не виплачується. Завод зупинили вони. Ми не знаємо, чому завод стоїть. Вони кожен день щось нове видумують. То світла немає, то немає того, то немає цього. Ми хочемо роботу і нам повернули заробітну плату.
Хоча така ситуація на підприємстві триває вже не один місяць. Звільнятись люди не поспішають. Більшості з них уже за 40. Побоюються, у такому віці знайти іншу роботу буде вкрай важко.
Діло в тому, що я вже роботи собі не знайду. І так кожна людина, яка зараз має за 45, вона не знайде роботи, а добивати щось треба.
За півгодини по обидва боки від протестувальників утворилися кількакілометрові черги з легковиків, маршруток та вантажівок. Пікетувальники продовжують чекати реакції керівництва заводу та сподіваються на активне втручання обласної влади. Не відступають навіть під натиском обурених водіїв.
Куди ти їдеш на ноги? Куди їдеш на ноги, питаю.
А я что здесь? А люди что, шофера? Шоферам платят, что ли? Они сами на еле зарабатывают. А и что виноват? Пускай их машину закроют дорогу.
А що вони цим доб'ються, що не забороняють іншим працювати, їхати, в кожного свої справи? Я це не розумію. Треба йти в кабінети чиновників, там добиватися, а не на дорозі.
Тих, кого вони хотіли бачити найбільше, протестувальники так і не дочекались. Майже через годину від початку акції залагоджувати ситуацію натомість приїхали рівненські правоохоронці.
Я думаю, що влада Залагодить дані питання, і все буде добре, зараз люди розійдуться. Ні, застосовувати ніхто не буде ніяких силових методів.
Так і трапилось. Після кількахвилинних переговорів Луцьку трасу розблокували. Тим часом ситуацію на контролі тримає голова Рівненської облради. Він пообіцяв, що на засіданні Ради регіонів розповість про усе, що відбувається на Ливарному президенту України Віктору Януковичу. Зокрема, і про бездіяльність фонду держмайна. Адже саме фонд, на думку обласних обранців, мав би ініціювати повернення заводу у державну власність.
Велике бажання там підняти руку і сказати про це президенту. Я знаю, що президент і як відноситься президент до цих питань, коли не реагують інституції влади на, по суті справи, запити людські. Я думаю, що там досить серйозно буде стояти це питання.
Чим завершиться епопея на Ливарному, поки що невідомо. Керівництво заводу до протестувальників так і не вийшло. А отже і новий рік людям швидше усього доведеться зустрічати без грошей. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Народні депутати від Рівненщини остаточно визначилися із комітетами Верховної Ради, в яких працюватимуть протягом скликання. Так, Микола Кучерук став одним із заступників голови комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. Нардеп Микола Сорока теж працюватиме заступником голови комітету з питань науки та освіти. Віталій Чугунніков став секретарем комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Олег Осуховський працюватиме у комітеті з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Юрій Вознюк у комітеті з питань податкової та митної політики. Валентин Королюк у комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Обласний перинатальний центр технічно готовий до відкриття. Будівельні роботи уже завершені, і обласне керівництво проінспектувало об'єкт. Тепер фахівці монтують обладнання і готуються до комісії з Міністерства охорони здоров'я. Новий центр унікальний насамперед своєю системою вентиляції та абсолютною стерильністю ключових залів та палат. У якому стані перинатальний сьогодні на порозі офіційного відкриття і коли в центрі готуються зустріти першого новонародженого, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Його вже традиційно для Рівненщини збудували в рекордні терміни. Кілька місяців над ремонтом обласного перинатального центру трудились у дві, а то й три зміни до 500 будівельників. 20 грудня обласні чиновники центр вже оцінили.
Сьогодні ми фактично збудували нове приміщення. Чому? Тому що після реконструкції залишилися в старому будові, в старій, тільки залишилися капітальні стіни, все перегородки, вікна, криша, демонтаж, повністю остаточно все нове. Збудувалося також новий Блок. На сьогоднішній день всі роботи закінчено.
Найбільша гордість нового центру – сучасна і, за словами Юрія Сідлецького, єдина в Західній Україні система вентиляції. У палатах інтенсивної терапії, операційних блоках та реанімаційних залах кисень подаватимуть очищеним. Для цього на шостому поверсі встановлено кисневу установку та вентиляційні машини. Система не боїться перебоїв з електро- та водопостачанням. Резерву за потреби вистачить на тиждень. Крім того, в окремих блоках перинатального кімнати облаштовують за принципом чистих приміщень. Все абсолютно стерильне, аби вберегти породіллю та немовлят від будь-яких інфекційних захворювань.
Автоматичні двері, які герметизовані, тобто не пропускають ні повітря, нічого.
Загалом новий перинатальний матиме 123 ліжкомісця. Раніше тут за рік приймали близько тисячі пологів. Зараз, кажуть, ця цифра збільшиться. До того ж, новий центр обладнають спеціальним обладнанням, яке дозволить виходжувати недоношених від пів кілограма малюків. Збільшились також і можливості для лікування мам.
У нас зараз два операційних блока, один акушерський, в одній з операційних ви зараз присутні, і оперблок гінекологічний, теж із двох операційних. Причому один буде оснащений також сучасним обладнанням для надання міні-інвазивних хірургічних втручань, так званих лапароскопічних втручань, гістероскопічних, ну і інших.
Ще одним нововведенням у перинатальному центрі став музичний супровід. Музика тут лунатиме скрізь, від харчоблоку до операційних. Кінцевої вартості центру ще не підбивали, її обіцяли оприлюднити під час офіційного відкриття закладу. Фінансувалось будівництво з державного та обласного бюджетів, допомагали також і благодійники. Усе устаткування імпортне, з вітчизняного лише рівненські меблі. А ось так виглядає типова палата для породіллі в обласному перинатальному центрі. Але остаточне слово перед його відкриттям має сказати комісія Міністерства охорони здоров'я. Вона працюватиме тут орієнтовно 10-11 січня наступного року. А перше немовля на світ у цих стінах має з'явитись за планами на старий Новий рік. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Віталій Свинарчук, призначений Мінагрополітики директором Мирогощанського державного іподрому, не зміг пробитися до кабінету очільника закладу. Не допомогли йому у цьому і молоді люди спортивної статури, які приїхали до Мирогощі. Силовий розвиток ситуації не допустила міліція. Щоб розповісти про атаку на іподром, виконувач обов'язків директора Олександр Тищук та колишній директор Давид Шварц за підтримки кількох обласних депутатів влаштували у Рівному прес-конференцію. Нагадаємо, що іподром за наказом міністерства мають реформувати у філію державного підприємства «Конярство України». Жителі Мирогощі, зокрема працівники іподрому, переживають, що у результаті цієї передачі втратять земельні та майнові паї. Саме тому не допускають до роботи призначеного Києвом керівника. Підтримує мирогощанців у їх прагненні отримати землю і влада Рівненщини. Облрада та адміністрація направили до міністерства відповідні звернення, хоча відповідь зі столиці поки не надійшла.
Ми хочемо відстояти свої конституційні права на земельний пай. Справа в тому, що нам згідно закону в нашому регіоні всі землі розпайовані, тільки осталася одна земля нашого підприємства поки що не розпайована.
Освітянам Рівненщини представили нового керівника. Відтепер посаду начальника обласного управління освіти і науки обійматиме Григорій Таргонський, який до цього був першим заступником голови Рокитнівської райдержадміністрації. Нагадаємо, його попередник Іван Вєтров понад місяць тому звільнився за власним бажанням і нині працює першим проректором Інституту післядипломної педагогічної освіти. Нового начальника управління представили під час освітянської наради. Від будь-яких коментарів пресі Григорій Таргонський поки що утримується. Замість нього про своє бачення розвитку освіти на Рівненщині говорить профільний заступник голови обласної адміністрації.
Ми готуємо молодих фахівців, але для них немає місця на роботу. Значить, система має готувати достатню кількість людей, які б здатні були створювати ці робочі місця. Тому більш активна, більш ведуча роль системи освіти взагалі в суспільстві, в формуванні, в першу чергу я маю на увазі зараз кадрову ситуацію, спеціалістів. Це можна окреслити як наше ключове завдання на наступний рік.
Щоб обрати нового футбольного очільника краю, у Рівному зібралася майже сотня делегатів з усіх куточків області. Багаторічний голова федерації Володимир Поліщук вирішив відмовитися від боротьби за це крісло. Відтак на день голосування кандидатів залишилося двоє. Голова Рівненської міської федерації Валерій Гладков та перший заступник голови обласної ради Михайло Кривко. Чим у підсумку завершилися вибори і хто став заступниками нового футбольного керівника, знає Роман Свирида.
Розпочинається 11-та звітно-виборча конференція обласної федерації футболу із прийняття нових колективних членів. Ними стали обласна асоціація футзалу, Костопільський ліцей-інтернат, футбольні клуби «Малинськ», «Калина Бугрин», «Надія Рівне» та «Джокер Дубно». Після цього голова федерації звітує за 4 роки роботи. Зупиняється, зокрема, і на питаннях фінансування.
Практично всі голови районних і міських федерацій працюють на громадських засадах, не маючи приміщення для федерації, засобів зв'язку, А головне, без угод з відділами фізичної культури та спорту районів та міст, які б надавали повноваження цим федераціям з розвитку футболу у відповідному районі чи місті.
Серед не менш нагальних проблем – відсутність в області команди майстрів, належного стадіону та тренувальних баз. Втім, це не єдине, до чого столичні чиновники мають претензії.
Не стільки уваги приділяли в розвитку дитячо-юнацького футболу, шкільного, студентського, аматорського, ветеранського. І тому нам сьогодні основні питання або основні вимоги, які сьогодні стоять на часі, це саме розвиток цих напрямків футболу. Кожен район, кожен районний центр повинен бути представлений мінімум однією командою в чемпіонаті в першій лізі, в команді в другій лізі. Кожен район має бути представлений в дитячо-юнацькій футбольній лізі.
З цими завданнями повинен буде розбиратися вже новий голова обласної федерації. Кандидатів спочатку двоє – Михайло Кривко та Валерій Гладков. Втім, перед самим голосуванням останній знімає свою кандидатуру на користь опонента.
Це людина від влади. І я думаю, що якщо за 4 роки вже наша влада не зможе зробити нам професійну футбольну команду і стадіон достойний, разом з вами, разом з усією громадськістю футбольної області. Тому, я думаю, таке вже неможливо.
Отож, очільника обласної федерації футболу обирають на безальтернативній основі. Михайло Кривко отримує 100% підтримку делегатів. Одразу ж говорить про плани.
Ми мусимо створити команду, але не просто створити команду і запросити з усіх країв, щоб до нас приїхали футболісти і грали тут за славу Рівненщини. Ми мусимо виховати своїх, і в нас для цього все є. Необхідно розробити програму розвитку футбола в Рівненській області, бо наша завершилась, нову поки не розробили. Причому в цей процес мають бути задіяні як місцеве самоврядування, так і обласна і районні державні адміністрації.
Допомагатиме у вирішенні цих та інших проблем Михайлу Кривку Володимир Поліщук. Він під час таємного голосування випередив у боротьбі за цю посаду Валерія Криницького. Іншими двома заступниками стали Олег Кучер та Ярослав Коломис. Крім того, делегати обрали 20 членів виконкому. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Приємну несподіванку з Асоціації міні-футболу України отримав рівненський кардинал. Виявляється, гру 1/8 фіналу Кубка України проти «Локомотива» він проведе не у Харкові, як повідомлялося раніше, а у Рівному. Подякувати за це рівняни мають івано-франківському «Урагану». Представники останнього знайшли у регламенті пункт, згідно з яким попереднє жеребкування було проведене із порушенням у частині визначення господаря майданчика в іграх клубів однієї ліги. Асоціація визнала недопрацювання і провела додаткове жеребкування. Згідно з ним, майже усе залишилося без змін. Єдиним щасливчиком у цій ситуації став наш кардинал.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.